Непроста перемога на виїзді у Львові. В дев'ятому турі української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» зіграв в гостях в місті Лева із місцевим Ф К «Рух». Господарі поля досить жваво розпочали поєдинок з перших хвилин, але лік забитим м'ячам першими відкрили червоно-білі. На двадцять третій хвилині наша команда вийшла вперед завдяки влучному пострілу венесуельського легіонера-нападника Карлоса Парако нуль один.
Рахуємо кількість передач так у цій атаці. Прийняв м'яч Парако, розвернув на Бараліна. Бар змістився у центр. Глейкер, ну індивідуально.
Вже в другому таймі після пропущеного м'яча львів'яни ще більше активно почали атакувати ворота криворізької команди. Втім, на п'ятдесят третій хвилині капітан Кривбасу нападник Максим Задирака подвоїв перевагу червоно-білих нуль два.
Серед таких передач в першому таймі було п'ять, ще дві він додав уже по ходу другого тайму. Бековац, хороша яка передача проходить. І
Львів'яни, попри всі намагання, тривалий час не могли відіграти бодай один м'яч. На воротах непохитно стояв голкіпер Кривбасу Володимир Маханьков, та й часто бракувало майстерності в завершенні атак господарям арени Львів. Втім, на вісімдесят четвертій хвилині їм це вдалося. Відзначився гамбійський легіонер-нападник Руху Бабукар Фал.
переходом Анте Бековац на позицію центрбека. Руніч удар! Фал! Забиває! Забиває Фал!
Фінальний свисток головного рефері зустрічі зафіксував робочу перемогу Кривбасу у протистоянні із Рухом один два. Наставник львів'ян резюмував побачене на полі.
Треба забивати моменти, забивати той один гол навіть при два нуль раніше, ніж за п'ять хвилин до кінця, щоб, щоб могти забити ще один. Там просто не вистачило нам часу. Тому, ну, я не вважаю, що грали непогано. В принципі, останні матчі граємо непогано. В цій грі пропустили з двох моментів два голи. І, значить, треба більш сконцентровано грати, щоб не пропускати. Ну і забивати, моментів було багато.
Наставник Кривбасу задоволений здобутими у Львові трьома заліковими балами. Втім, визнає, що можна було забити більше м'ячів у ворота львів'ян, а свої залишити сухими. Але перемога є, і це головне.
We started our
Ми розпочали наш поєдинок дуже добре, і це особливо було помітно, коли ми забили свій перший м'яч. Це була гарна гольова комбінація та гарна атака. Далі гра була на зустрічних курсах в першій половині зустрічі. І я гадаю, що не результативна через небезпечні, але неточні дії команди опонентів. Після перерви ми мали бути більш зібраними та організованими в атаці, та особливо в захисті. Багато гравців не були залучені до цього. Ми намагались контролювати гру, і ми забили гарний другий м'яч. Гадаю, що в нас було багато можливостей навіть зробити рахунок три нуль, якби ми були більш хитрішими.
В той же час лідери першості київське «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграли свої матчі в нічию. І завдяки цьому Ф К «Кривбас» займає перше місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Свій наступний поєдинок криворізькі гравці зіграють вже цієї неділі, двадцять шостого жовтня, на виїзді в Києві проти столичного «Динамо». Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.